Тема сьогодні у нас кути між прямими, що перетинаються. Отже, для початку має бути малюнок. Малюнок складається з двох прямих, які перетинаються. Але ж кути, а не кут, правда? А це означає, що в задачах інколи може бути написано, що один кут знайти між прямими, і ми знаємо, що це той, що гострий. А може бути і що їх треба знайти більше, ніж один. От тут треба бути дуже уважним, інакше із-за цього з'являються помилки. Завдання один. Чому дорівнює кут, що утворив, що утворився при перетині двох прямих, якщо два суміжних з ним кути в сумі дорівнюють сто двадцять градусів? Для початку я прибираю ось цю зайву інформацію, тому що нам потрібно трошки більше місця. Нам потрібно розписати дано, знайти і розв'язання. Готова?
Угу.
От тут будь уважна, тому що можна переплутати з якоюсь іншою задачею. Чому дорівнює кут, що утворився при перетині двох прямих? Якщо два суміжних з ним кути в сумі дорівнюють сто двадцять, то ота сума двох кутів, що сто двадцять, це ж сума яких кутів?
Гострих.
Вертикальних, правильно, та ще й гострих.
М.
Тобто кута один і кута три. Значить, пишемо кут один плюс кут три.
Так.
Це буде сто двадцять. А нам треба знайти, зверни увагу, не кут між прямими, а просто кут, чуєш мене? Який суміжний до кута один і до кута три.
Так.
А це який?
Два.
Наприклад, кут два або кут чотири, вони ж однакові. Кут два хай буде, звичайно, по нумерації.
Мгм.
Зрозуміла? Роз-, розв'язання.
Так.
Так. Давай повністю напишемо розв'язання, мабуть. Так. Що варто почати?
М, Я думаю, що з ділення. Е, так.
З ділення на два, да? Давай. Кут один дорівнює куту три. Продовжуй.
Дорівнює сто двадцять градусів поділити на два дорівнює шістдесят градусів. В дужках за теоремою про вертикальні кути.
Прекрасно. Так. Е, а тепер питаннячко. Уважно, приуважно. Це може бути за теоремою про вертикальні кути, бо ми знаємо, що кут один, кут, що кут два і кут чотири, е, а не так сказав, кут один і кут три вер-, вертикальні. А пам'ятаєш, що був такий у нас наслідок, другий, якщо не помиляюся, з теореми про суміжні кути. Він говорив, що Два кути суміжні до одного і того самого кута рівні між собою.
Угу.
Ну, це ж більше схоже на цей наслідок навіть, правда?
Так.
Отож бо. Тому далі пишемо. Знайшли ми кут один, він у нас дорівнює шістдесят. А потрібно знайти кут два. Що це буде?
А, сто вісімдесят градусів мінус шістдесят градусів. Сума двох кутів, які утворилися при перетині двох прямих, дорівнює шістдесят градусів. Знайди ці кути.
Угу. Про які це мова кути може бути?
Ем,
Сума двох кутів, що утворилися. Ну як це? Подумай тут, яких може бути сума цих кутів? Тупих, гострих,
ну, е, вертикально.
вертикальних, яких? Конкретніше циферки мені аби.
Гострих.
А циферки?
один і три.
Пишемо кут один плюс кут три. Правильно буде?
Так.
Так, дорівнює шістдесят градусів. Далі. Далі.
Треба знайти
Ці кути.
кути, так.
Скільки штук?
два.
О,
Ну,
саме які ці кути?
один і три.
один і три. Оце дуже важливо. Ніяких зайвих, правда?
Так.
Далі.
А, а, розв'язання. Значить, е, за теоремою про е, вертикальні кути, о, вони ж рівні, тому один дорівнює, ну, кут один дорівнює куту три, значить, дорівнює шістдесят градусів поділити на два, а це дорівнює тридцять градусів.
Зв'язання. Угу. Тут три. Так. Тобто виходить, що за теоремою про вертикальні кути так і запишемо в кінці. Теоремою про вертикальні кути. Ми знайшли два кути, вони рівні між собою. І кут один, і кут три по тридцять градусів. Так просто.
Так.
Пишемо відповідь. Так. Можемо написати відповідно тридцять градусів, крапка з комою, і тридцять градусів. Все, ніби просто.
Так.
Якби було сказано знайти всі кути, то я б шукав би всі кути. Ну тут сказано знайти ці кути. Які ці? Сума двох кутів. Два кути ж, значить, правильно?
Так.
Така логіка ніби. Далі, третє завданнячко можеш читати.
Знайди кути, що утворилися при перетині двох прямих, якщо сума трьох із цих кутів дорівнює триста градусів.
Так, тут треба подумати гарно. Який же кут залишився? Гострий чи тупий, про який нічого не сказали? Якщо сума трьох триста. Чи ти знаєш, чому дорівнює сума всіх чотирьох кутів?
Ні.
Ну, якщо посудити по такій логіці, кут один і кут два суміжні, їхня сума сто вісімдесят. Кут три і кут чотири суміжні, ще сто вісімдесят.
А, ну, тогда тоді знаю.
Скільки? Всього чотири кути.
триста шістдесят.
Да. Завжди сума всіх чотирьох кутів, які утворюються при перетині двох прямих, буде триста шістдесят градусів. Так якщо так наперед подумати, якщо сума всіх чотирьох триста шістдесят, то той четвертий, про який нічого не сказали, я не кажу, що це номер чотири, я кажу той четвертий, він буде гострий чи тупий?
Гострий.
Ага. Значить, сума тоді ем, триста, це буде без одного гострого.
Так.
То давай почнемо з кута два, плюс кут три, і плюс кут який?
Один.
Так він же гострий.
Ой, чотири, чотири.
чотири. І дорівнює триста градусів.
Угу.
Так, а знайти треба що?
Е, кут один.
А читаю мову. Знайди кути, множина.
А, кут. Угу.
Скільки штук? Які кути?
Ну, два, три, чотири і один.
Всі, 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 які є. Правильно? Всі, які утворилися.
Угу.
І кут один пишу, і кут два пишу, і кут три пишу, і кут чотири теж пишу. Бачиш, в чому різниця між задачами? Різна кількість кутів знаходиться.
Угу.
Так, в розв'язанні, відповідно, спочатку можемо який кут знайти?
Один.
Правильно, кут один дорівнює. Так. Оскільки сума всіх чотирьох кутів дорівнює триста шістдесят градусів, можна написати собі, да? То кут один дорівнює, яку дію виконуємо?
триста шістдесят градусів мінус триста градусів дорівнює шістдесят градусів.
Мінус триста градусів, так, дорівнює шістдесят градусів. Так. Далі, ми сказали, чому так уже. Да?
Так.
Далі, можемо йти підряд, можемо йти не підряд. Ну, бажано йти підряд, щоб потім легше відповідь записувати. Шукаю далі кут два. Все одно ж потім буду шукати і кут три, і кут чотири, тому яка різниця?
Мгм.
Кут два дорівнює. Дивимось, з кутом один вони які на рисунку?
Суміжні.
Значить, за теоремою про суміжні кути ми це пізніше напишемо. Як знаходимо кут два?
М, сто вісімдесят градусів мінус шістдесят градусів дорівнює е, сто двадцять градусів.
Молодчинка. За теоремою про
Суміжні кути.
суміжні кути. Прекрасно. Далі. Кут три дорівнює скільки?
Е, куту,
Точніше, якому куту, да?
о, куту один.
Куту один. І дорівнює скільки?
шістдесят градусів.
Да. І кут чотири дорівнює куту два дорівнює сто двадцять. Я не писав у першому за якою теоремою, бо це одна й та сама теорема для обох випадків, правда?
Так.
Тому я одночасно напишу, що і те, і те за теоремою про
Угу.
Е, про вертикальні.
Вертикальні кути. Тобто ти можеш до кожного рядка написати це, а можеш зекономити час собі, написати там крапку з комою і поставити. Перше написала, друге написала, і за теоремою про вертикальні кути. Бо й те, і те за теоремою про вертикальні кути. Відповідь. У відповіді будь дуже обережна. Що знайти, та й відповідь. Так.
Ем, відповідь.
Так.
Ну, треба було знайти усі кути.
Так, можемо їх підряд навіть без номерів і записувати. От кут один у мене скільки?
Так. шістдесят градусів.
шістдесят градусів, крапка з комою. Кут два у мене скільки?
сто двадцять градусів.
І продовжуємо. Знову шістдесят і знову сто двадцять градусів. Ось така відповідь нас цілком влаштовує. Питання?
Нема.
Прекрасно. Четверте завдання. Так, поки що ознайомлюся з задачею, я стираю зайві дані. Все дописала ж?
Так.
Добре. Читай задачу вголос.
Один з кутів, утворених при перетині двох прямих на сімдесят градусів менший за інший. Знайди кут між цими прямими.
О, кут між прямими – це той, що?
Е, це той, що найменший.
Так, а у нас найменший це кут один. Ну, або, або кут три.
Так.
Далі, дано. Тут залежність. Пам'ятаєш, я тобі розповідав про залежність?
Угу.
Так. Її можна по-різному прописати. Можна віднімати від одного кута інший. Да? Можна написати, що кут два, він же більший у мене.
Так.
Так. Якщо кут два е, буде більший за кут один, то він буде більший на скільки градусів в даному випадку?
сімдесят.
Значить, як це прописати?
Ем, о, кут один плюс сімдесят градусів.
Да, це те ж саме, дивись, умови різні, а <laughs> рівняння буде одне й те саме. Якщо, якщо рівня, у задачі написано, що один з кутів менший на, за інший на сімдесят, це означає, що кут один менший на сімдесят від кута два. Або якщо написано, що один з кутів на сімдесят градусів більший за інший, значить це кут два більший на сімдесят від кута один. А рівняння те саме.
Угу.
Все, розв'язання. А якщо у нас розв'язання пов'язано з суміжними кутами, з якого чарівного слова я просив починати?
Нехай.
Пишемо нехай. Нехай що?
Ем, нехай кут один м, дорівнює ем, х,
Дорівнює х. Тоді, як ми гарно прописали в дано, бачиш, кут два дорівнює.
то кут два дорівнює х плюс сімдесят градусів.
Логічно. Так. Далі, за чим і складаємо рівняння.
За теоремою ем, про е, суміжні кути.
Так, складаємо рівняння. Слухаю рівняння.
Х плюс х плюс сімдесят градусів дорівнює сто вісімдесят градусів.
Так, дорівнює сто вісімдесят градусів. Далі.
два х плюс сімдесят градусів дорівнює сто вісімдесят градусів.
Прекрасно. два ікс дорівнює.
два х дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сімдесят градусів,
Так, два ікс дорівнює.
сто десять градусів.
Прекрасно. Х дорівнює.
А сто десять градусів поділити на два.
Це буде.
А п'ятдесят п'ять градусів.
Повертаємось до знайти. Написано кут один дорівнює. Так, повертаємось до нехай.
Кут,
Він дорівнює х, а х ми знайшли.
кут е, один дорівнює п'ятдесят п'ять градусів.
Це відповідь, да?
Угу.
Так. п'ятдесят п'ять градусів. Все. Цього достатньо. Прекрасно. Так. Є. І остання, п'ята задача. Так, секундочку, я прибираю зайву інформацію. Так. Ти можеш читати вже її вголос.
Один з кутів, утворених при перетині двох прямих, у чотири рази більший за інший. Знайди кут між цими прямими.
Угу. Знову ж таки, що знайти?
Один з кутів.
Який?
Е, найменший. Один.
Який? Кут один. Хорошо. Дано. Один з кутів, утворених при перетині цих прямих, в чотири рази більший за інший. Що більше, кут один чи кут два? Це ж точно про суміжні сказано.
Кут два.
Значить, кут два дорівнює. Як прописати, що він в чотири рази більший за кут один?
Е, кут один помножити на чотири.
Так, але зручніше буде, коли ти напишеш чотири помножити на кут один, щоб не було там також там чотирнадцять получився, якщо там крапочка буде маленька. Так, далі розв'язання. Це суміжні кути?
Е, так.
З чого треба почати?
Зараз.
Чарівне слово яке?
Нехай.
Нехай. Бачиш, гарно, як чарівне слово у нас є. Нехай.
Е, нехай кут один м, дорівнює Ем, і тоді,
Завжди. Чому він дорівнює у нас? Х. Тільки у відношенні там може бути по-різному.
так.
Тоді
Тоді кут два дорівнює чотири ікс.
в чотири рази більший, логічно.
Так.
За теоремою
За теоремою про суміжні кути.
складемо рівняння.
Так.
Так, яке рівняння?
Ем, х плюс чотири ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят градусів поділ... Ой, фу.
Рано. <laughs> Просто сто вісімдесят градусів.
Так, дорівнює просто сто вісімдесят градусів.
Х дорівнює.
Значить, х дорівнює сто вісімдесят градусів поділити на п'ять, а х дорівнює тридцять шість градусів.
Повертаємось до умови. Ми шукаємо кут один, він дорівнює х, отже, він дорівнює тридцять шість градусів, і це наша відповідь.
Так.
Молодець. Правильно. Все правильно.